Долучаємо ще одного нашого гостя – Костянтин Криволап, авіаційний експерт, колишній інженер з випробувань конструкторського бюро «Антонов» долучається до нашого ефіру. Доброго дня, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Пане Костянтине, найперше, російська військова авіація так і не змогла виконати своє головне завдання у війні проти України – здобути панування в повітрі, але зазнала важких втрат. Про це йдеться в аналітичній довідці Міжнародного інституту стратегічних досліджень. Там, зокрема, зацитую, йдеться про таке. Російські військово-повітряні сили продемонстрували слабкі результати у війні Москви проти України, зазнавши значних втрат деяких ключових літаків. Між ворогами залишається паритет у повітрі, а не перевага. І це ситуація, яку Україна має підтримувати. Скажіть, будь ласка, чи погоджуєтеся ви із цим? Бо загалом, якщо подивитись на весь авіапарк військової авіації Російської Федерації, більше одиниць в них є і техніки загалом, і, в принципі, більше типів літаків, зокрема.
Ну, мені здається, що цей Міжнародний інститут стратегічних досліджень, він слухає наші передачі, наші ефіри і <laughs> висловлює ті думки, які ми з вами, я вже казав неодноразово. Коли запитують про, або коли кажуть про домінування російської авіації в нашому повітряному просторі, я кажу, яке ж це домінування? Коли вони не можуть наблизитись там до лінії зіткнення ближче, ніж там п'ятдесят чи сорок кілометрів, а потім вони вже збиваються, то це не домінування. Давайте е, так нагадаємо, що було у нас в лютому двадцять другого року. Над Київським водосховищем там було дуже велика кількість цих гвинтокрилів, тридцять п'ять летіли там в бік Гостомеля. Міг двадцять дев'ять, сто двадцять, сто тридцять, сто тридцять, ні, Міг двадцять дев'ять їх не було, там були інші наші, це у нас було Міг двадцять дев'ять, сто двадцять сім, а там літало все, що завгодно. І за цей час ми, от двадцять другий двадцять третій рік було збито майже двісті дев'яносто, без кілька одиниць було триста літаків російських збито. Десь така ж кількість гелікоптерів, там штук на п'ятнадцять-двадцять більше. І про яке ж це домінування? Якщо росіяни починали війну і тут вони задіяли на території України, вони задіяли десь близько там шістсот — шістсот п'ятдесят е, літаків тактичної авіації, тобто це винищувачі, бомбардувальники, штурмовики, то е, після того, як було знищено майже триста, то яке ж це домінування? А в цьому році ми вже, верніше, там в двадцять третьому році ми знищили ще там близько тридцяти двох — тридцяти п'яти їх винищувачів і бомбардувальників.
Тобто домінування не може бути. Домінування – це коли ти літаєш де хочеш і що робиш. А такого нема. І воно є там по лінії зіткнення.
Так, вони дуже обмежені в маневрах.
Тому я цілком згодний з висновками Інституту стратегічних досліджень.
Пане Костянтине, і ще до однієї теми про, знову ж таки, ті літаки, які є в нас на озброєнні, які є в наших партнерів. Протягом двадцять третього фінансового року В П С США списали двадцять один штурмовик А десять зі складу сто двадцять другого авіакрила, розміщеного на базі Нацгвардії в штаті Індіана. В підсумку чого інвентарна кількість літаків строю цього скоротилась із двохсот вісімдесяти одного до двохсот шістдесяти одиниць. Ну а протягом вже двадцять четвертого фінансового року списали п'ять штурмовиків поки що цього типу. І загалом, якщо говорити про ці літаки, про А десять, то деякі експерти тут в Україні говорять, що, можливо, нам варто було би передати ось і ці типи літаків, попри еф шістнадцять, які нам обіцяють і на яких вчаться наші пілоти. Яка ваша думка з цього приводу? Бо, в принципі, в нас є штурмовики Су двадцять п'ять, але чи є перевага А десять, які теж вже досить таки старенькі штурмовики, будемо говорити, над радянськими Су двадцять п'ять, і чи варто нам їх передавати?
Ну, знаєте, кращих штурмовиків, ніж А десять Thunderbolt і так званий Грач Су двадцять п'ять, їх до, до цього часу щось нового там не з'явилося. І всі подовжують ресурси і експлуатацію цих літаків. От, наприклад, Thunderbolt, його, він там з'явився десь в сімдесят четвертому, мабуть, році. А вже в вісімдесят четвертому, тобто десять років всього пройшло, його збиралися списати, списувати, казали, що він ні, ні на що не здатний. І коли почалися події в Перській затоці дев'яносто першого року, він себе там показав, що він там дуже, дуже на все здатний, здатний на все. І після цього його почали активно вже використовувати в плануванні операцій, в виконанні операцій. І його спочатку його хотіли списати там до дев'ятнадцятого року, потім подовжили до двадцять восьмого, а зараз американці збираються його використовувати до сорокового року. Тобто ще <laughs> я не знаю таких історій про літаки, які б такий термін були використані. Підписані контракти з Боїнгом і на виробництво нових крил, на технічне обслуговування літаків. Там був один контракт майже три мільярди доларів. В дві тисячі дев'ятнадцятому році був підписаний контракт на подовження його експлуатації і заміну крил до двадцять дев'ятого року, якщо я не помиляюсь, на майже мільярд доларів. Тобто цей літак продовжують експлуатувати. Але тут є одне маленьке таке «но».
До цього часу не було прикладу експорту з боку США в будь-яку країну, навіть НАТО, жодного літака А десять. Оце, я думаю, буде серйозна препона, тому що, як там в чудовому фільмі, коли хотіли пілоту часів Першої мірової війни там його збирались питати, а він каже, тільки не уси, а його там такою розжареною кочергою хотіли там питати. Так от американці, мабуть, що стосується А десять, вони кажуть, що все, що завгодно, любі ваші примхи, але тільки не А десять. А, а те, що стосується його використання на полі бою, ну, є такі заперечення деяких експертів, що його будуть збивати буками М три, М два, що там ніхто не залетить. Так якщо там стоїть М два, М три буки, то е, туди не залетить ані гвинтокрил, ані Еф шістнадцять і ніхто. Тобто, по-перше, треба знищити ту систему П П О, якщо вона там мобільно переміщується, то треба е, до цієї системи там за нею там спостерігати. І якщо ти плануєш операцію з використанням штурмової авіації або там гвинтокрилів, то, будь ласка, зроби так, щоб ці системи не працювали. Якими засобами? Знищення, подавлення – це вже, ну, інше питання. Тобто це е, завжди використання літака є е, деякий компроміс між його можливостями і можливостями е, зробити те, що не може зробити він іншими родами військ.
Почула вас. Спасибі величезне, пане Костянтине, що ви вийшли до нас в ефір. Бережіть себе до наступних зустрічей. Костянтин Криволап, авіаційний експерт, колишній інженер з випробувань конструкторського бюро «Антонов», був з нами на прямому зв'язку.